Ти хочеш, щоб в тебе якесь було особе пригла- приложення. Не таке, як у всіх.
Голос в голові.
Приложение?
Додаток.
Це голос з- з- звідки звучить?
Мені не нравиться Приват двадцять чотири, мені треба Приват двадцять п'ять.
Добрий день. Е, я хотіла би е, проконсультуватись з вашим начальником.
Добре. З приводу.
В мене гроші неправильно приходять.
Неправильно приходять?
Так. Вона завжди пише, що йде більше, ніж приходить. Ви можете подивитись? Бачите, виписка. От прийшло мізер якийсь. І уходить постійно, уходить. Може, в вашому додатку, ну, баг якийсь, глюк?
Та ні.
А, добрий день. А вам зручно так на колінках?
Мене ніхто не питає. Я можна одразу.
Ну, може, вам швабру? Воно зі шваброю було б можна стоячи.
Ви така добра.
Я просто чекаю, поки мою проблему вирішать, а щось три години чекаю, ніхто не вирішує. То мені вже скучно стоять.
Сюди люди тільки з проблемами приходять.
Ну, це, знаєте, місце таке невеселе, щоб прям
Звісно, я тут теж через проблему.
наркотики.
Доброго дня, можна до вас? Ой, скільки у вас тут всього багато.
Мене не питають.
М. Коротше, поділюсь з вами новиною. Мене зробили начальницею ай ті-відділу. Я собі хочу...
Вітаю.
Дякую. Я хочу собі в кабінеті зробити красоту, і мені треба, щоб у мене там пахло ромашками. У вас є щось з ромашкою? Запах якийсь?
Йолочка.
Ні, ну йолочка це наче в туалеті. А мені треба, щоб заходиш до мене в кабінет і одразу настрій покращився. Що у вас є? Давайте подивимось.
Вибачте, в туалеті у нас йолочка.
Ну, я як начальниця я можу заказати щось інше. От ви які средства предпочитаєте?
Ви така гарна.
Світлана Петрівна, добрий день. Е, Знаєте, я коли влаштовувався, е, був попередній е, начальник, ми все обговорили, що я займаюся суто своїми функціями, я розробляю додатки.
Це роутер, да?
Так. Додатки. На мене нагрузили все. Я і системний адмін, і додатки, і... А тут, а...
А зачем вам два монітора?
А мені взагалі три монітора, повірте. Мене е, обов'язки, мене, розумієте, в чому проблема? Мене приходить, е, мало того, що колектив тут притрушений, е, нянькою треба бути для всіх, тут приходить ще клієнтка, я, я сам інтернет, я, я залізякою працюю, як і...
Угу, угу.
Я не знаю, що вона мені показує е, якийсь додаток дії показує, і що в неї, як вона каже, уходить більше, ніж приходить.
Угу. У мене так само. А що з цим робити? А що, а що треба? Ви, ви знаєте?
Слухайте, ну я віп-клієнтка, я ж не можу чекати вічність. Ви можете щось зробити, ви ж головний айтішник.
Ну, не зовсім, але я єдиний тут айтішник. А...
Ні, це прям.
Ні, не те, щоб мені подобалось тут працювати, але наш айтішник Григорій не дозволяє мені виходити. Я мушу протирати все, а потім продувати е, сервера і слідкувати. Бачите, от лампочка блимає, зелена. Зараз вона блимне тричі. Раз, два, три. А тепер червона. Бачите?
Слухайте, вам потрібна допомога?
Ні, я не можу сказати, що мені потрібна допомога.
Отлично.
Григорій не
Да, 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 да. Оставим це за кадром.
Не бачили?
Так чисто, помито.
Я уявляю, що це трава. Ви любите гладить траву?
О, трава можна замовити. Живі газони тут поставити. Дякую вам за підказку. Я просто дуже хочу, щоб в мене тут було уютно. А,
Я колись був технічним директором.
і як це? Розкажіть, які вони ці технічні директора?
Я вже нічого не пам'ятаю. Тепер тут мій дім.
Світлана Івановна, я вас дуже прошу. Мене вже, знаєте, я, я за цю добу спав чотири години, я п'ять енергет, банок енергетику випив. Я попросив нашого прибиральника: продуй системний блок. Він вологою ганчірочкою його протер. І зсередини. Тепер блок, бачите, блок накрився, треба ще один дорогий. І, і, і знову ж таки, до мене чіпляється клієнтка, я не знаю, чого до мене їй постійно, як вона, що заходить в мій кабінет, вона закачала якусь піратську е, додаток піратський і просить допомоги від мене. Ну, ну, у нас для цього ж є е, там, е, робота з клієнтами, там, ну, ну, ну чого я ну, все тягнуть маю? Ну, таке враження, не знаю, що в дурдомі.
Дурдомі, да, да, да. Слухай, а, а ти казав, що якось Wi-Fi можна так налаштувати? Щоб можна було скачувати багато-багато всього, і, і можна на свій комп'ютер додому принести, з дому принести і все зробити, да?
Слухайте, ви
А! Що ви хочете від мене?
Я тиждень блукаю вашими коридорами.
Що ви, що, що ви хочете?
Тут все як в матриці, так сіро, противно, люди якісь шарахаються оце. Ви не пробували виходити на свіже повітря, вдихати його? Ні?
Мені поспати ніколи, у мене купа обов'язків.
Яких обов'язків? Яких обов'язків? Якщо я вам тиждень тому принесла телефон з додатком, з проблемами, ви їх вирішили? Ні. Я оце маю приходити тут кожен день, блукати. Підіть к тому консультанту, підіть к сьому консультанту.
Я не консультант, я програміст.
А хто ви?
Ну програміст!
Та вирішіть проблему з додатком!
Ви знаєте, я, я принесла вам траву. Вона, правда, котяча, але різниці, я думаю, не буде.
О, а я вам зелений заварив.
О,
Котяча трава.
так.
А що з нею можна робити?
Можна котики так, знаєте, так, хрусь.
Дякую. Колись я був топ-менеджером в цьому банку, технічним директором. А потім знаєте, що сталося? Нам стало потрібно перевести весь банк, всю мережу на Linux.
І криша поїхала.
І мені довелось зануритись в цю тему, і знаєте, що саме страшне? Мені сподобалось.
Заходьте, заходьте. Сідайте.
А можна?
Можна на подушечку, беріть собі. Я придумала, щоб так була більш атмосфера така. Хочете бутерброд?
А з чим?
З сиром.
Давайте.
Я, знаєте, вас запросила спитати. У мене таке враження, що мене не сприймають як начальницю. Ви можете мені сказати якісь терміни там такі, або ще щось, щоб я не виглядала такою нетямущою. От я б, щоб щось сказала, і одразу було зрозуміло, що я начальниця.
Скажіть, завтра ми весь день компілюємо ядро.
Я тебе вітаю! Завтра ми весь день компілюємо ядро. Як тобі ця ідея? Ми можемо прикрасити, повісити тут вивіску «Ядро».
А це реально термінологія?
І будемо всіх запрошувати. Столик зі снеками, тут шампусик. І буде у нас такий тімбілдинг в підвальчику нашому.
Це очень канонічний прикол.
Оці крісла трошки треба порозставляти, бо щось тут забагато. Ну що, ну скажи, ну як тобі?
Добре, будем. Я буду компілювати ядро. Але в мене, мене прохання, можна мені десь мій скромний офіс десь, десь в якомусь підвалі, щоб до мене не звертались притрушені клієнти. Чого вони бродять у нас, Світлана Івановна? Щоб прибиральник цей довбанутий не займав мій Не підходив до компа, якщо не знаю, як поводитися з, з пристроєм.
Це нова політика нашого банку. Інклюзивність, доступність до всі, для всіх і кожного.
Ви зламали мене. Мені вже нічого не хочеться. В мене через вас бізнес не працює. Я втомилась. Скажіть, а ви спочатку стали айтішником і потім позбулись емпатії, чи навпаки?
Ні, я спочатку влаштувався на цю роботу, а потім з деякого часу позбувся психіки. Мене інколи таке враження, що я в матриці. Тільки виходу нема. Нема в матриці, але нема стовбів із телефонних. Хочеться вийти. І не виходить вийти. Знаєте, шукаю вихід з інтернету.
Ні-ні-ні-ні, я з вами не можу йти. Григорій мене не відпустить.
Мені здається, треба тікати.
Ні-ні-ні.
Знаєте, я, я, я прониклась до вас почуттями, і мені, мені хочеться втекти звідси, але я мушу забрати вас.
Ні-ні, я мушу. Я мушу мити вікна.
І...
Я мушу мити вікна.
Які вікна? Це бетонна стіна! Тікаємо звідси. Тікаємо, я ще маю зв'язок з реальним світом, я зможу вас витягнути. Чесно, хапайте траву, вона буде нам еліксиром. Побігли.
Це фінал.
Вас теж визвали аж наверх? Мабуть, підвищать. Ви знаєте, ваша ідея, це просто, це був такий фурор.
А я вирішив звільнитись.
Да?
Да.
Я вас вітаю.
У мене ж тепер є трава.
Яка
Котяча. Котяча трава. <laughs> Я, я ж тут чого працював? Щоб накопити на котячу траву, а мені її подарували.
Я вас вітаю.
Дякую.
Правда, кажуть, мрії здійснюються в цьому банку.
Мрії здійснюються. Тому я звільняюсь.
Ти можеш, ти можеш іти, да, якщо що, убіжать в закат. <laughs>
А, нарешті ліфт приїхав.